Добрий раночок, друзі, добрий раночок. Сонячного, мирного, чудового і вдалого дня вам. Я вже з кавуською вийшла. Ми з Гердусею провіряємо двір. Да, Герда? У нас вчора був дощик цілий вечір і вночі йшов. Навіть ось і калюжі, знаєте, таке трішки калюжі позалишалися. Тому іду на провірку двору, да? Іде Наташа на провірку. По клумбах, по городику зараз походимо, подивимося. Трояндочка вже опадає. Посадила я отут ось кущик білого кермеку, то вже починає квітувати. Кермек біленький. О, вже буде квітувати. Далі там, не знаю, поприймалися, калачики повисаджувала, це чорнобривці порозросталися. Ось у мене тут ґрунтопокривна троянда. Дуже я її люблю, вона мені подобається. Такі маленькі квіточки, знаєте, як декоративні наче. Як декоративні. Красунечка. Починає розквітати та вже, вже квітує. Квітує, де деякі розкрились квіточки, деякі ще ні, але все рівно така гарненька, розростається. Бачу тут на ній ось тля, хоча ми її обробляли, але ж воно, знаєте, після дощиків, мабуть, потрібно пройтися знову. Навіть і я не бачила, треба трішки тут пообрізати календулу, поприбирати, посушити трішки, та, бо дуже її забагато розрослося, то потрібно поприбирати. А тут ось, бачите, яка в мене красуня виросла. Колір, який насичений, красивий колір, обожнюю. Красунька, красунька. Так, ідемо далі, друзі. Ідемо далі на провірку. Лаванду також уже обрізати потрібно не, не сьогодні, завтра, а ще вчора потрібно було обрізати. Дуже лавандочка розрослася. Навіть у будинку знаходжуся, як вікно відкрите, чую, як тут гудуть бджілки. І пахне. Також дуже люблю лаванду, але потрібно її обрізати. І, можливо, вона ще на осінь ще відросте, буде ще лавандочка. Тут також ось троянда розквітає. Така, не знаю, чи це вона хвора трішки.
Чи щось з нею, чи, можливо, щось їй не вистачає. Це кущовий персик. Є там персички, але щось, що з них буде і коли вони достигають, не знаю. Тому подивимося з вами. Хоча нам говорили, що потрібно кущові садити два. А ми посадили один, але все ж плоди є. Ну, він також, мабуть, чимсь хворіє. <clears throat> Далі. Далі покажу, в нас тут ось за будинком картопля. Картопля тут у нас ось квітне, квітує, цибулька і кермек. Зараз зайду. Хочу зайти сюди. Тут так, дощик пройшов, мокрувато, але треба буде просапати. Просапати, бо де-не-де бур'янчик все ж є. Це перець гіркий. Гіркий перчик, його потрібно так попідгортати. А отут ось ми насіяли моркви. І я вже й не надіялася, що вона вилізе, але бачу, де-не-де протикається. Бо в нас взагалі моркви в цьому році там на городі не вилізло. Перчик гіркий, кермек ось уже буде, квітувати вже буде. Так, але ж тут потрібно, вон щось є, є, он повилазила морковка. Дай Бог, щоб з нею нічого не сталося, то може щось же ж буде. Берізка заплила, повириваю берізку, заплило. А морковку тут видно. Вже ось повинно бути тепліше з недільки. Не густо. У мене завжди морква була, я її так сіяла густо. І вона вся й вискакувала так дружньо, гарно. Потім я її дуже проривала так багато, а це щось ми сіяли, сіяли і густо. А я дивлюсь, вона не хоче взагалі. Ну, нехай трішки до вечора протряхне, то я, то я, можливо, вибіжу тут так, швиденько пробіжуся. А отут ось, дивіться, садила я декоративні, знаєте, такі гарбузи декоративні садила.
Хотілося мені. Вони довго й не виходили, а це повискакували, а це, мабуть, чоловік посадив тут гарбуздиню, звичайно. Так, ось тут виноградик є. Дивлюся, потрішку відходить. Один пропав, один залишився. Ми тут два садили і там ще садили також. Деякий поприймався. Це тут помідорчиків підсаджували також. Така невеличка грядочка. Букетики будемо робити. Я люблю огород, щоб був з квітами. Все тут провірили. Зараз йдемо допивати каву. <laughs> Ну що, друзі, я вже в будиночку допиваю каву. Ось покажу вам, це відламався, поставила, а це просто так для настрою, для гарного настрою. <laughs> Зірвала. О, буде тут прикрашати на кухні стіл. А, ще ж я вам, друзі, не показувала. Зараз покажу. У нас приїжджали гості на вихідні і подивіться, яку красу мені подарували. Це Ангелінки букетик. Приїжджав мій братик із майбутньою дружиною на знайомство, то і подарували нам ось таку красу. Це Ангелінці букетик, а це мені. Подивіться, яка вона неймовірна. Вона просто красуня. Я, я ніколи не доглядала за орхідеями, але там попитала, подивилася в людей, то дуже хочу зберегти цю красу. Тому, друзі, будь ласка, мені цінні, важливі поради по догляду за орхідеями напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже хочеться зберегти оцю красу. Тому в мене тепер новий, новий житель. Новий житель такий вазончик Із такою чарівною квіточкою. Ось так. Така була дуже, дуже тепла була в нас зустріч на вихідних. Дуже тепла, приємна. Так, а тепер що? А тепер понеділок, новий день, початок нового тижня і приступаємо до своїх буденних справ. Ми вже з синулею вправилися там в курчаток. А це я хочу робити сьогодні пиріжки. Що ж я так вилила? Мені потрібно ж його відміряти, скільки тут у нас буде відвару картопляного. Це буду робити пиріжечки. Так, жидко що в нас тут шістсот мілілітрів. Нор... О, якраз добре буде. На пів літри. Замішую тісто і зроблю пиріжечків. Хочу. Там у нас якісь вишні теліпаються на ті, що ще не доопадали, не пропали на дереві. Тому хочу декілька зроблю пиріжків з вишнями. А інші, ось в мене тут грудка. Відварила я трішки картопельки, добавлю. Тут у мене ось є куряча грудка, це трішки качки таке. Я пережарю на сковороді з цибулькою, з морковкою це все. Додам туди трішки картоплі, додам помідор, можливо, додам трошки сиру. Щось таке мені придумалося, додам те, що є, буде смакота. Картопляний відвар. Сюди додаю дві чайних ложки я цукру. Додаю чайну ложку сюди дріжджів. Чайну і трішки, мабуть, ще. І трішки зовсім. Трішки борошна. Нагадую, відвар у мене підсолений, тому я солі не додаватиму. От, щоб розійшлися дріжджі. Все, і це в тепле місце на п'ятнадцять хвилинок. Якраз побіжу, в мене там Ангелінка прокинулася. І зараз до вас повернуся. Роблю начинку. Начинку для пиріжечків, обжарюю цибульку на сковорідці. Отак ось морковку.
Так, буде зажарка така. Додаю сюди вже підготовлене ось м'яско. Тут і грудка в нас, і трішки там качачого м'яска залишалося. Я все змішаю, додам зараз спецій. Все, обсмажила, спеції додані, виключаю, нехай вистигає начиночка і вже потім буду додавати ще картопельку додам відварену, помідорчик, сирок. Отак ось розкатала, накладаю, друзі, начиночку. І хочу спробувати зліпити трикутничком. <laughs> Ніколи так не робила, але чомусь мені захотілося такі трикутнички, пиріжки-трикутнички. Тому пробую. Ось такі, друзі, трикутнички в мене вийшли. Ну, можливо, не зовсім схоже на трикутнички, але я старалася. Я старалася. Хотілося мені <laughs> зробити трикутнички, але що вийшло, те вийшло. Так. Далі змащую яйце й молочко, так перемішала і змащую. Отак. І буде красиво. Духовку я вже включила. Зараз відправимо випікатися. Тут вісім штучок в мене виходить. Тут ось ще є ще чотири, і зараз ще з вишнями не зробила. Буду ще робити з вишнями. І трішки зверху кунжутом. О, все, достатньо. Несу в духовку. Прийшла черга пиріжечків з вишнями. Дивіться, як я роблю пиріжки. Отак розкатую, далі кладу цукор, зверху на цукор покладемо вишеньок. Ой-ой-ой. Отак ось.
Зверху вишеньки такі будуть великі пиріжечки. І зверху на вишні я додаю трішки крохмалю, отак ось, притрушую. Не знаю, наскільки це мені допоможе, щоб сік не витікав. Допоможе чи ні, але, але так роблю. Ну що, друзі, трикутнички із м'ясом я вже спекла, там ще одна партія допікається, і зараз відношу ось ще пиріжки з вишнями, з вишеньками. Ось такі пиріжечки будуть. Все, друзі, несу пиріжки з вишнею теж у духовку. А вам дякую, що залишаєтесь з нами. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте вподобаєчки. До зустрічі, до нових відео, мої любі. Пока-пока!